Добрий день всім. Ну, ситуацію ви знаєте, тобто е, на сесії в грудні місяці був ухвалений мораторій на забудову е, лісопаркової зони Кордівка. І на сьогодні забудовник хоче все ж таки скасувати цей мораторій, тому ми зібрались, е, щоб зберегти цю зелену зону для нашого міста. Дякую всім, хто прийшли, і сподіваюся, що все ж таки ми збережемо цей лісопарк.
Друзі, я дуже вдячний за те, що наші депутати, наш представницький орган Чернігівської міської ради наклав мораторій на цю землю. Але ця татарська монгольська іга хоче вирізати легені нашого міста, хоче роздерибанити нашу чернігівську землю. Я запрошую до слова представника Чернігівщини в міській раді, депутата від партії «Батьківщина» В'ячеслав Лебідь.
Доброго дня! Слава Україні! Панове, я хочу сказати, я, по-перше, щиро дякую всім вам, які прийшли сьогодні під цей суд. Ну, на мою думку, відбувається тут е, дуже недобра справа. Нагадаю, що за е, е, представники громади в грудні місяці звернулись до нас е, з пропозицією накласти мораторій на е, забудову зеленої зони Кордівка, е, Горсад. От, до речі, саме пан, е, один з таких представників саме був пан Константин. Е, фракція «Батьківщина» подала такий відповідний проєкт рішення до Чернігівської міської ради, і ми отримали, отримали абсолютну більшість голосів. Що, про що каже цей мораторій? Що забудова, яка планується проводитись в Кордівці, а це, я хочу сказати, лише перший крок, тому що спочатку три гектари, потім чотири цілих сім гектарів, і фактично вся Кордівка е, може бути знищена. Причому не, не просто буде відбуватися будівництво, не просто будуть вирубатись дерева, ще потрібно буде насипати п'ять-сім метрів землі, і унікальна екологічна така перлина, яка знаходиться в центрі міста, може зникнути. Чому? А хоча деякі кажуть, що да, надо ж розвиватися городу, надо розвиватися місту, і що ж це нові робочі міста, але з одного боку так, безумовно, розбудовувати місто потрібно. Але питання, чи потрібно його розбудовувати за рахунок зелених зон? Ні в якому разі. Чому? Тому що зелені зони – це життя, це здоров'я людей.
Загальноприйняті стандарти двадцять п'ять метрів зелених насаджень на одного містянина. В місті Чернігові сім. Відповідно, у нас кризова ситуація з зеленими насадженнями. Особливо, коли вони знаходяться в центрі міста. А якщо ми кажемо про Кордівку, то це взагалі унікальний такий екологічний регіон. Там знаходяться рослини з червоної книги. Там орнітологи кажуть, що є, є птахи, які взагалі унікальні, які взагалі зустрічаються лише в е, диких лісах. А це знаходиться в центрі міста. Тому це знищити, це безумовно, це, ну, ну, відверто кажучи, не вистачає слів. Тому я сподіваюся, що, дякую, по-перше, громаді, я сподіваюся, що е, суд прийме виважене рішення і не дасть скасувати мораторій на забудову Кордівки Горсаду. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Друзі, ви знаєте, от завжди от бентежить деякі слова, деякі моменти. От скажіть мені, будь ласка, у нас зараз от є проблема в Чернігові, про яку нам говорить завжди Соколов. Він говорить про те, що немає землі в Чернігові для воїнів в АТО, для учасників бойових дій. Але в той же час, в той же час віддається земля на поплюження легенів і вирізається в місті Чернігова гектарами. Ну невже таке можливе? Так. Поки Соколов, можливо. Друзі, зараз я хочу надати слово людині-активісту, це Вільям Жигінов.
Так, Чернигов, э, город, который славится своей зеленой зоной, это Кордовка, это Еловщина, это э, отличные скверы и наши, гор, нашего города. Но начиная с девяностых годов постепенно шел грабеж зеленых зон города. В частности, в девяностых годах было завоевано и застроено двенадцать гектаров земли на массиве Бобровица, который сейчас насчитывает порядка более ста тысяч населения. То есть зеленой зоны там нет. Еловщина потеряла уже тридцать процентов своей зеленой зоны. Кордовка уже потеряла десять процентов зеленой зоны. То есть идет постепенный захват именно лакомых земель зеленой зоны города Чернигова. Грабеж идет не только настоящих жителей города, но и жителей, которые будут жить после нас. То есть мы грабим будущих потом, потомков.
Что еще, вместо того, чтобы мы вот с вами стоим на, том, на той площади, откуда должна была быть пробивка проспекта Победы. Проспект Победы уже многие годы не пробивается. Это очень важная магистраль, которая соединила бы улицу Рокоссовского, центр, будем говорить, массива Бобровица, с центром города. Вместо того, чтобы проектировать и настаивать на дороге, которая должна пройти через Кордовку, то есть через зеленую зону, необходимо ускорить силы и ресурсы для того, чтобы пробить проспект Победы. Еще одно. Город Чернигов, как и другие города Украины, вы это знаете, подвержен именно нашествию больших капиталов, больших злоупотреблений. Именно идет застройка самых, самых лакомых кусков. «Зеркало недели» в прошлом писало, что шайка мародеров разграбила в мирное время город Чернигов. Разграбление это продолжается и до сих пор. У нас уничтожаются целые улицы, целые районы для того, чтобы этим людям, у которых много долларов, было комфортнее жить. То есть существует закон. Зелень уничтожает зелень. Поэтому нужно, чтобы все жители Чернигова, мы уже решили, что если будут продолжаться эти попытки захватить Кордовку, захватить Кордовку, то мы объявим э, городской референдум. Мы соберем э, мнение всех жителей Чернигова, так как мы когда-то в свое время, если вы помните, собрали двадцать тысяч подписей и отстояли сквер по улице, по проспекту Мира в центре города. Мы отстояли этот сквер, потому что боролись все вместе. Так, я думаю, будет и в дальнейшем. Слава Украине!
Шановні друзі, ну хто а, безпосередньо має а, відношення до суду, то суд починається через дві хвилини. Я прошу, заходьте, а ми продовжуємо. Друзі, правильно сказали, що просто безмозгла забудова, безмозгла забудова не може бути в Чернігові. Тому що у нас під забудову повинна розвивати і інфраструктуру. От на сьогоднішній день на п'яти кутах є дев'ята школа, вона дуже маленька, і її не добудували в свій час, і зараз навряд чи вже добудують. Але п'яти кути постійно забудовують, дороги не розширяють.
Так само, так само і інші зелені зони так само безбожно забудовують, не вирішуючи інфраструктуру. Ну і в першу чергу, не вирішуючи і не говорячи про те, що інфраструктура – це наш з вами і відпочинок, і наше з вами здоров'я.
Город это все. То есть это наше здоровье, ваше здоровье, людей наших здоровье, наших жителей.
Зараз я хочу надати слово Бардіну Олександру Олексійовичу, головному редактору альманаху «Науково-технічний прогрес, економіка і право», директору, директору
То есть это, ну, у меня слов даже нету, чтобы выразить отношение к тем людям, которые так поступили.
Яка територія, скажімо так, зараз, ну, підпадає під інтереси євроконтролю?
товариства Н Т П Е П, кандидату біологічних наук, доктору філософії, академіку Українського національного інституту.
Начало у них семь восемь гектаров э, леса. Это сейчас даже уже это более чем две тысячи деревьев будет э, под снос пойдет, под вырезку. Так. А далее там все дальше будет продолжаться как по плану, по, по которому они еще наметили э, в седьмом, как раз в восьмом году. Так, там срезается, да, почти половина парка городского. Все. Все.
Позиція от громади сьогодні яка однозначно?
Однозначно это запретить это все, весь этот процесс остановить, э, отменить решение горисполкома седьмого-восьмого года о том, что вывести, э, вы, о выводе рекреационной зоны в жилищное строительство, так, и перевести ее в разряд парка и оставить нашим будущим, нам и нашему будущему поколению хорошее, красивое место в городе Чернигове.
А как вы считаете, почему наши жители мусорят в этом парке?
Ну, мусорят везде, не только в парке, и во дворах у вас, наверное, мусорят.
М.
Ну, такие люди немножечко невоспитанные. Ну, надо с этим работать, вам то же самое. Этим надо заниматься.
Почему так мало, почему так мало людей приходит на такую акцию?
Чего молчите? Говорите об этом. Ну, первый рабочий день, не забывайте. Так. Ну, а второй у нас вот уже проводили мы, э, телевидение наше проводило опрос. Люди не все так активно себя ведут в городе. тридцать процентов получается, там большая часть довольно-таки, как бы, моя хата с краю позиция.
Можно ли называть эту акцию политической?
Нет, абсолютно не политически.
Ну, мы просто флаги Батькивщины.
Это только абсолютно... Я не, я не политик, раз, так, ни в какой партии не состою. Моего интереса политического какого-то нету. Э, на выборы какие-то я не собираюсь. Куда-то идти в депутаты там, так, я тоже не собираюсь. Нет у меня такой цели. То есть здесь чисто мой интерес в том плане, чтобы был город чистый у нас. В нормальных условиях, что мы могли жить. Вы, особенно вы, вот молодые, это ж вам же остается.
А все-таки осінню будуть вибори, скажімо так, і на вибори певні майданчики, вони все рівно стануть центром певного політичного піару. Чи не вважаєте ви, що саме Кордівка стане центром? Ялівщина була минулого разу, цього разу питання з Ялівщиною вирішено. І на цю виборчу кампанію в центрі уваги всіх політиків стане Кордівка.
Вы заметили, что нет здесь у нас сильно много политиков, кроме Голуба. Так, ой, господи, выскочила моментом из головы. Ну, почистите, хорошо? <laughs> Так, кроме одного депутата от Батькивщины, так. То есть он не сильно ведет свою, вы не видите здесь и флагов, так. То есть здесь просто есть интересы горо- жителей города Чернигова. Все, никакой политики здесь нет.
Дякуємо.
Скажите, а как вас представить еще раз?
Спасибо. Марченко Валерий Леонидович. Активист, да, черниговский активист по защите нашей природы.
Громадский активист просто. Спасибо.
Системной и других решений не бывает. Нужно изменить принцип. Иначе вы будете жить, ну, в очень некрасивом городе. Поэтому я еще раз предлагаю вывести границы зеленых зон вообще из ничего, как бы черты города, и сделать их абсолютно другим достоянием. В Израиле каждое дерево поливается, и все равно получается красиво. Мы сейчас просто вот поймите, не ценим. Если бы вы, ну, пожили в Казахстане, там, в других местах, вы бы позна-, пон-, поняли, какая жемчужина это Чернигов. Сегодня те, кто исказил его внешний вид, вид, вид и на этом заработал, продолжают работать в том же направлении. И вы ничего не сделаете вот в рамках той системы, которая есть, чтобы это остановить. Поэтому нужно менять принцип. Всего доброго, спасибо.
Шановні друзі, зараз надається слово громадському активісту Барбаричу Михайлову.
Шановні друзі, дуже дякую, що мене запросили, і дякую тим, що ви сьогодні прийшли, бо ця справа дійсно дуже важлива в нашому місті. Подивіться, наш Чернігів – це місто з величезними насадженнями, це місто-парк, можна так його назвати. Але величезні території, як брати Ялівщину, ту саму Кордівку, наша місцева влада хоче просто знищити та зробити з цього якісь забудови. Як вже правильно сказали, не можуть знайти землі для учасників АТО, а для бізнесменів і всяких підприємців, які заробляють на цьому гроші, земля завжди знаходиться. Тож скільки ми це будемо терпіти? Головне те, що ми сьогодні вийшли, зараз буде суд, і ці корупціонери намагатимуться, я думаю, вони вже намагалися, може вже й підкупили цих суддів, і будуть намагатися протягнути своє рішення. Міська рада вже наклала мораторій. Але цим бізнесменам та корупціонерам це звичайно мало. Їм треба заробляти гроші, і не дивляться вони на в наш місто Чернігів, бо їм наплювати. Їм головне це гроші. Як і нашому міському голові, який не дивиться на наших людей. Коли буде такі рішення в Чернігові відбуватися, то можемо вже забути про те, яким прекрасним буде місто. От уявіть, все це буде забудовано багатоповерхівками. Чим ми будемо пишатися? Зараз ми живемо, живемо в прекрасному місті, в якому я особисто хочу прожити все життя. І ми не маємо права зараз давати слабину. Бо якщо зараз вони це забудують, вони будуть будувати далі і далі. Вони і далі будуть грабувати землі, далі будуть грабувати людей і кожного з нас.
Тож давайте ми будемо об'єднуватися і покажемо всім своєю силою, що не дамо цим корупціонерам, як в міській владі, так і цим бізнесменам, які не думають про народ, псувати наше місто. Не дамо їм цього, зробимо все в наших силах та не, не будемо зупинятися. Дякую.
Шановні друзі, зараз хочу надати слово людині, яка є організатором цієї акції. Це голова Комітету народного, народного контролю в місті Чернігівської області Мужик Олександр Іванович. До речі, він так само є і представником штабу національного супротиву.
Шановні друзі, першим ділом я хочу подякувати всім, хто прийшов сьогодні підтримати нашу акцію. З чим пов'язана сьогоднішня акція? З тим, що влада належить народу. Народ здійснює владу безпосередньо, і ми з вами повинні висказати сьогодні всім, хто е, намагається владу узурпувати, хто намагається з, з допомогою влади, яку ми надали їм, е, набити власні кишені, зробити наше місто не зеленим, не гарним, а, е, скажімо так, забити е, тим самим кирпичами чи цеглинами, це, це є преступ, преступлення, я вважаю. Зараз на сьогоднішній день всі, хто бажає, бажав побувати на суді, суд виділив велике приміщення, всі бажаючі там знаходяться, і я думаю, що вони підтримують нас, ми їх підтримуємо, і вони нас підтримують. Після цього ми обов'язково покажемо по телебаченню наслідки сьогоднішнього розгляду справи і запрошую всіх, не дай Бог, буде прийнято рішення про відміну мораторію. Я запрошую всіх до міської ради. Ми візьмемо міську голову в облогу і не дамо можливості наживатися на наших з вами землях, на, на наших з вами зелених насадженнях і на, наші, на, на нашому місці. Місто наше, я проїхав дуже багато, з сходу на, на захід, тисячі кілометрів. Красивіше нашого міста я не бачив. Через це я тут живу, через це я борюсь за наше місто. І всіх запрошую. Приходьте в Комітет народного контролю. Комітет народного контролю контролює діючу владу, обов'язково зміну старої влади на нову. Ну і, і потрібно заставляти їх працювати, виконувати ті обов'язки, які ми їм е, вручили, скажімо так. Дякую.
Друзі, ну зараз у нас вільний мікрофон, тому якщо хтось хоче сказати, а, будь ласка, я запрошую до слова. А взагалі хотілося б сказати, що давайте все ж таки тут побудемо, подивимося, яке рішення прийме наш любимий Деснянський районний суд. Маю надію, що а, в першу чергу судді, які тут працюють тут, в Чернігові, так само живуть, як і ми, мають таких а, чернігівчан, та, мають дітей, які, з якими будуть так само дихати тим свіжим повітрям, яке є, так само гуляти по скверам, по зеленим паркам, а, насолоджуватися і говорити про те, що Чернігів – це найкраще, найзеленіше, найприємніше місце в Україні, в Східній Європі. Що... І я думаю, що все ж таки рішення буде прийнято позитивне. Не віддадуть нашу Кордівку, як віддали Ковальські кути, віддали е, інші зелені насадження, е, інші зелені зони. Тому поки що будемо тут спостерігати за рішенням е, суду і все ж таки маємо надію, що рішення буде на стороні громади. Дякую всім, хто хоче ще щось сказати, будь ласка.